Євангеліє говорить нам про чудо зцілення, яке звершив Спаситель Ісус Христос над згорбленою жінкою. І це чудо звершилося у суботній день у місці, де в той час євреї збиралися для молитви і для читання Святого Писання у синагозі. Євангеліє уточняє, що ця жінка на протязі вісімнадцяти років страждала таким недугом. Напевно, вона вже змирилася з тим, що так буде до кінця днів її земного життя, тому що, будучи безпосередньо близькою до Христа, вона навіть не насмілилася просити допомоги і зцілення. Христос сам прикликав її до себе, сказавши такі всесильні слова, які може говорити тільки Господь: «Відпущаються тобі гріхи твої, і ти ізбавляєшся від недуга твого». І тут, в цей момент, жінка отримала зцілення. Як не дивно, знайшлися і такі, які, на яких це чудо не вплинули, вони залишилися холодними, черствими по відношенню до цієї жінки, замість того, щоб порадуватися, що вона тут на їхніх очах отримала зцілення. Начальник синагоги почав проявляти таке незадоволення, що чудо, зцілення, допомога ближньому звершилося у суботній день, що святість цього святого дня суботнього була таким чином порушена. Не сміючи дорікати Спасителю прямо, він, ніби звертаючися до всіх присутніх, почав нагадувати те, що всім відомо, що треба займатися своїми справами на протязі шести днів, а сьомий день, суботній, присвятити Господу Богу. Розуміючи, що ці, Христа, ці слова звернені до Христа, Спаситель, звернувшись до начальника синагоги, назвав його лицеміром, <clears throat> прямо викриваючи його у присутності усіх людей і говорячи, що хіба люди в суботній день не доглядають за своїм домашнім скотом, не годують його, не напоюють його, хіба не більше людина потребує уваги і заботи?
І чи не більше ми з вами у суботній день маємо проявляти любові по відношенню до ближнього? Христос таким чином в присутності всіх людей хоче виправити ту кривизну, яка сформувалася уже у єврейському суспільстві, неправильне відношення до суботнього дня. Тому що, на превеликий жаль, формально дотримуючися тих всіх приписів, які вони отримали від святого пророка Божого Мойсея, вони забували про саме головне, про любов до ближнього, і могли залишитися такими холодними до людини, якщо вона прямо потребувала допомоги і підтримки у суботній день. Але як ми з вами читаємо у Святому Євангелії, що субота заради людини, а не навпаки. Тобто має бути правильне відношення, і в суботній день, якщо ми з вами звершуємо добрі справи, якщо, всю, якщо ми з вами у святковий день, вже ми з вами проживаємо в новому заповіті, і Воскресний день зайняв для християн центральне місце, хоча і субота для нас являється вищою, аніж інші буднічні дні, все-таки має бути правильне відношення до святкового дня. В першу чергу ми з вами маємо зібратися для богослужіння, воздати честь і хвалу Господу і Творцю нашому, але і в ці святкові дні також проявляти заботу, опіку і любов по відношенню до ближнього. Навіть якби треба допомогти фізично і чимось підтримати нужденну людину у святковий день, якраз заповідь любові зобов'язує нас до цього. Слава Богу, що кожного покоління, в кожному столітті були такі добрі пастирі, які не тільки словом наставляли, як потрібно правильно жити, щоб Богу угождати, але і особисто своїм життєвим прикладом. З таким великим світильником Церкви Христової ще в ті древні часи на зорі християнства був святий священномученик Клімент, єпископ Римський, котрого сьогодні ми з вами пам'ять молитовно вшановуємо.
З його життя ми з вами довідуємося, що він народився у Римі, у знатній сім'ї, і навіть його сім'я була наближена до імператорського дому. Але так склалися обставини, що він виростав окремо від своєї сім'ї, отримав добру освіту, але це все йому тимчасове земне не було цікавим. Він устремлявся своїми думками в ті місця, де проходило земне життя Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ось, перебуваючи на святій землі, він знайомиться з святим апостолом Петром, знайомиться і спілкується близько з апостолом Варнавою. Від них отримує перші ази настанови, допомагає їм в апостольських трудах, і з часом він був святим апостолом Петром поставлений на єпископа славного древнього міста Рима. Він був по рахунку четвертим єпископом римським. Але недовго прийшлося служити священномученику Клименту у Римі, тому що місцеві жителі, котрі, звичайно, були язичниками, ідолопоклонниками, спостерігаючи за тим, що проповідь святого Климента приносить великі плоди і багато хто із місцевих приймає християнство, приймає святе хрещення, вони возмутили імператора, який прийняв рішення відправити святого Климента чим далі від столиці імперії. І священномученик Климент був відправлений <clears throat> на близьку нам землю, на півострів Крим, де разом із іншими ув'язненими виконував важку фізичну роботу в каменоломнях, але разом із тим він не залишав слово проповіді. Там, на тому місці, також сформувалася община християнська, і багато ув'язнених через проповідь і настанови святого Климента ставали християнами. Це також не подобалося язичникам, коли це стало відомо, що святий Климент продовжує і там проповідь. Вони прийняли рішення його умертвити. Прив'язали до його шиї важкий якорь, кинули у море, таким чином утопили, і святий мученик прийняв, святий Климент прийняв мученическу кончину за Христа. На тому місці мученическої кончини пізніше був заснований монастир, який існує і по сьогоднішній день. Називається він Інкерманський монастир на честь святого священномученика Клімента. І потім уже, коли з місіонерською діяльністю ті землі відвідували святі рівноапостольні брати Кирил і Мефодій, вони віднайшли мощі святого мученика, священномученика Клімента і частину його нетлінних останків вони перевезли у Рим. Папа Римський, який на той час був на кафедрі в Римі, цьому дуже радувався, тому що вони з великою шаною відносилися до священномученика Клімента, а це вже було дев'яте століття. І треба сказати, що Східна і Західна церква, християнство було тоді одним цілим. Розділення сталося аж у тисяча п'ятдесят четвертому році, пізніше, коли Римо-католицька церква пішла уже своєю дорогою і почала звершувати постійно реформи одну за іншою, вводити нововведення у догматику <clears throat> церковного віровчення. А на той момент діяльності Кирила і Мефодія церква була єдиною. І завдячуючи цьому, що святі Кирил і Мефодій привезли у Рим чесні останки священномученика Клімента, як одного із перших єпископів Риму, тогочасний папа Римський дозволив, щоб християни, слав'яни звершували богослужіння на зрозумілій їх, їм мові. А до цього часу було таке також єретичне неправильне відношення, що звершувати богослужіння у храмах можна лише на трьох мовах – на єврейській, на грецькій і на латині. На інших мовах, хоча люди місцеві цього і богослужіння могли не розуміти, але ієрархія не дозволяла римська звершувати богослужіння людям на зрозумілій для них мові. І тому, завдячуючи Кирилу і Мефодію і тому, що вони привезли святі мощі священномученика Клімента у Рим, церковнослов'янська мова набула такого статусу богослужбової мови.
Пізніше на цьому самому місці, у Криму, в Херсонесі, де зараз стоїть сучасне місце Севастополь, приймав святе хрещення наш хреститель, великий князь Володимир. І частина мощей, а саме глава священномученика Климента, в той час перебувала якраз у Криму. І святий князь Володимир перевіз цю велику святиню із Херсонеса, з Криму у Київ. І на протязі багатьох століть ця святиня зберігалася у Київському Десятинному монастирі. На даний час ця святиня, чесна глава священномученика Климента Римського, вона знаходиться у Києво-Печерській лаврі. І віруючі люди мають змогу прикластися до цієї великої святині. Правда, раніше, поки в нас вдома було спокійно, до війни, коли був вільний доступ до всіх храмів Києво-Печерської лаври, і коли наша церква, Українська православна церква, була, так сказати, повноцінним господарем на всій території Києво-Печерської лаври, тоді регулярно звершувалися молебни і акафісти перед чесною главою священномученика Климента. Но зараз, на превеликий жаль, доступ на богослужіння для віруючих вже не такий доступний, як був раніше. Але все-таки ця велика святиня зберігається у стінах Святої Києво-Печерської лаври. Коли ми з вами звершуємо пам'ять таких древніх святих, котрі жили дві тисячі років тому назад, часто приходить на думку таке питання. Як так може бути, що людина жила так давно і про неї не забули і згадують про неї зараз, згадували про неї завжди на протязі усіх століть? Чому були такі відомі історичні постаті, які мали і владу, мали і у своїх руках велике багатство, і багато чого робили для того, щоб увіковічити своє ім'я в історії? На свою честь вони будували цілі міста і називали їх в честь свого імені. Ще живучи на землі, ставили собі пам'ятники, але за них чомусь забули. А ось за праведників, за людей, які тікали від е, земної слави, І по своєму смиренню вони навіть і не допускали думок, щоб люди їх вихваляли і величали. Вони стали відомими у церкві і з року в рік за церковним богослужінням християни по сьогоднішній день до них звертаються і залучаються їхньою молитовною підтримкою. А тому, що Господь сам прославляє своїх праведників. Ми з вами і за богослужінням часто співаємо такі слова: «Пам'яттю вічною буде праведник». Коли Господь прославляє свого угодника явними чудесами, тому що людина за земного життя сподобілася дару чудотворіння, і цей дар через чесні останки і з часом, і після кончини праведника він продовжується. По молитвах угодників Божих Господь звершує надприродні чудеса, зцілення, тому що прислухається до молитви, до прохань своїх праведників. І тому, якщо Господь їх, своїх угодників, прославляє явним чином через нетління мощей, через ті чудеса, які звершуються посередництвом їх святих останків, святих мощей, то тим більше ми з вами, християни, також маємо величати і прославляти угодників Божих, і тим більше брати з них приклад, наскільки це для нас можливо, наскільки це у наших фізичних силах. А про тих людей, які мріяли про славу, щоб їх після їхньої кончини величали, прославляли, щоб їхні імена назавжди залишилися в історії, про них з часом через одне, друге покоління люди забувають. І на них виконуються слова, записані у Псалтирі, сказані колись святим пророком, псалмопевцем, царем Давидом, що погибне пам'ять їх шумом. Тобто якийсь час про цю славну людину будуть говорити, про її здібності, таланти, про те, що вона такого грандіозного зробила в своєму земному житті, але після її смерті навіть і місця, місця їхніх поховань люди з часом забувають, тому що Господь не схильний до таких людей, які через свою гординю хотіли особливо виділитися і прославитися на всі часи. Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать.
І ось тому, звершуючи пам'ять таких древніх світильників, які е, жили у ті тяжкі, тяжкі часи, коли християнство взагалі було поза законом, коли одне лише публічне сповідування віри, визнати себе християнином, воно тут же могло грозити для віруючої людини смертною казнью. Ось такі приклади перших християн і їхніх добрих жертовних пастирів, як священномученик Клімент, усіх нас повинні надихати, що і ми з вами також маємо бути твердими у вірі, у своїх переконаннях, нічого не боятися, не чекати якоїсь нагороди і кращого легкого життя тут на землі, тому що Господь нам цього і не обіцяв, а Господь нас готує і обіцяє нам блаженство у вічності. Радуйтеся і веселітеся, яко мзда ваша много на небесіх. Амінь. Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю сьогоднішнім воскресним днем. Спаси, Господи, всіх вас за спільні молитви, причасників вітаю сьогоднішніх, хто е, підготувався до е, святого причастя. Нехай ці великі тайни, животворяще тіло і кров нашого Спасителя, будуть вам во исцеление душі і тіла.